Багато хто використовує chat G P T для виконання завдань по навчанню, але мало хто використовує його повний потенціал. Окрім відповіді на прості питання, перекладу текстів чи проходження тестів, він має багато інших функцій. Мене звати Ліза, і в цьому відео я розповім, як використовувати chat G P T легко для безкоштовного вивчення мов та поділюсь методами, які значно полегшать вам процес. Спершу, що таке chat G P T, якщо хтось не знає. Це чат-бот зі штучним інтелектом, що відповідає на питання, наче жива людина. Використовуючи будь-який браузер, в нього просто зареєструватися та почати використовувати, задаючи питання. Він може допомогти вам та надати фідбек як власний т'ютор і значно допомогти у вивченні мов. А кажучи про штучний інтелект та технології, хочу вам розповісти про спонсора сьогоднішнього відео – платформу ай ті-курсів GoIT. Головна тема мого каналу – це власний розвиток, і школа GoIT надає прекрасну можливість для цього. Не дивлячись на вашу сферу, ви можете почати свій шлях у ай ті, і вам не потрібна вища освіта та декілька років навчання. Більшості цікавим та справді сучасним професіям не вчать у університетах. І немає різниці, ви зараз закінчуєте школу чи вже давно доросла людина. Досвід також не такий важливий, якщо хочете розвиватися та щось змінити. І першим кроком буде обрати власний напрям. Саме це і роблять на тест-драйві в GoIT. За вісім днів тут можна спробувати себе на п'яти позиціях. Перше – це веб-дизайнер. Там ви зможете зробити макет простого сайту Figma. Друга позиція – це розробник. Ви зверстаєте сайт на базі ейч ті ем ел та сі ес ес. Далі дата-аналітик. Ви проаналізуєте сайт і створите дашборд. Четверте – це проджект, навчитеся писати вимоги до ай ті-проєктів. І п'яте – це тестувальник, перевірити проєкт на помилки. Що є дуже важливим, на мою думку, це те, що домашки перевіряє ментор та дає фідбек. А також на фінальному ефірі вам допоможуть та розкажуть про лайфхаки щодо переходу в ай ті-сферу. Тому крутої інформації буде справді багато. Тест-драйв є абсолютно безкоштовним і посилання на нього я залишу в описі. Отже, першою порадою для використання чату джі пі ті у вивченні мов є запит на сто та тисячу найбільш розповсюдженіших слів у мові, яку ви вивчаєте. Тому що, в принципі, це є базою. Ви можете дати запит, щоб chat джі пі ті створив вам таблицю з найбільш розповсюдженіших слів, і потім скопіювати цю таблицю, вставити в Quizlet або Anki і вивчати це як флеш-картки, і тоді ви будете мати базу з найбільш використаними словами у мові, яку ви вивчаєте. Це вам значно допоможе і не потрібно буде створювати дуже багато флеш-карток вручну. Ви також можете попросити chat джі пі ті попрактикувати з вами діалоги на задані теми. Наприклад, ви можете попросити попрактикувати діалог на тему вашого хобі, і тоді вам не буде так страшно, наприклад, спілкуватися, тому що це не жива людина. І у вас не буде страху помилитися, бо це просто бот, це просто штучний інтелект. І ви будете вчитися давати відповіді на запитання, ставити запитання самостійно, вживати слова, створювати фрази і пов'язувати між собою саме ту лексику, яка вам потрібна на тему ваших хобі, а не просто на якісь теми з підручника. Ви будете розмовляти саме про те, про що будете розмовляти в житті. Також chat джі пі ті може виправити ваші помилки, дати критику як на одне речення, так і на есе. Ви можете детально описати, критика якого рівня вам потрібна, на який аспект вашого тексту. Це може бути як помилка в написанні слів, так і в граматиці або викладенні думки. Також хочу додати, що при самостійному вивченні я використовую Grammarly як сервіс для виправлення, в принципі, моїх помилок в написанні есе, і це справді дуже допомагає. Його можна завантажити і на постійній основі Що б ви і де ви б не писали, він буде вбудований і давати вам критику на те, що ви пишете. А також можна просто вставляти свій е, текст на сайт Grammarly. І він також покаже, де там є якісь, може, помилки і де можна що виправити. Дуже корисним є також е, запит на побудову якихось діалогів, наприклад, діалога в кав'ярні. Chat G P T побудує вам діалог так, як зазвичай розмовляють носії, і так, як зазвичай вони використовують мову. Через діалоги ти можеш подивитися, як використані слова в реченні, як спілкуються люди в певних ситуаціях і які слова та вирази вживають. Це може бути достатньо корисно, тому що хто знає, в яку ситуацію ти потрапиш. І це дуже гарно саме для початку використання мови. Також тобі допоможе сайт Natural Readers, це теж ресурс, він допоможе озвучити будь-який твій текст. Наприклад, тобі чат джі пі ті видав текст, і ти хочеш, щоб його озвучили або щоб озвучили діалог, щоб почути, як читається кожне слово.
Did you finish the math homework? I got stuck on question three.
Тоді ти зможеш це не тільки читати і опрацьовувати, а й слухати, як це вимовляється. Це покаже, як правильно е, вимовляти слова і звук і синхронізувати текст з аудіо. До речі, ще хочу сказати про свій інстаграм, там я з'являюся частіше і показую своє життя, тому, якщо цікаво, раджу перейти. Також, якщо вас цікавить практика vocabulary, а тобто словникового запасу, то можна попросити дати значення слова і, наприклад, його переклад. Можна поставити слово в контекст, надати приклади його вживання, а чому саме так потрібно робити, я розказала у своїх минулих відео про вивчення англійської. Ці відео також вам допоможуть у вивченні інших мов, тому подивіться. І поставлення слова в контекст вам значно допоможе у вивченні слова. Якщо ви пишете есе або вчите якесь слово, ви можете попросити надати вам синонім до цього слова. І вам видасть багато різних значень та варіантів. Ще один варіант – це попросити синоніми зі значенням та прикладом вживання кожного. Тоді ви будете знати, який саме з них вам потрібен та буде більше підходящим для вашого контексту. Знову ж, якщо ви пишете есе якусь тему, не потрібно просити чат джі пі ті саме написати вам есе. Просто попросіть пояснити тему. І тоді ви матимете ідеї та матеріал для аналізу, з якого ви потім створите власний твір. А також хочу зазначити, що використання штучного інтелекту для навчання та, наприклад, якихось робіт взагалі не варто, бо його дуже-дуже легко визначити на детекторах, тому потрібно перероблювати під свій манер. Але все ж можна брати ідеї. Також, якщо ви вивчаєте лексику і хочете дізнатися лексику на тему свого хобі, мовою, яку ви вивчаєте, то попросіть написати інформацію на тему, яка вам цікава. Ви можете попрацювати з цим текстом, який вам видасть чат джі пі ті, та знайти корисні для вас фрази про ваші інтереси, про які ви будете розмовляти у власному житті, і вони вам точно згодяться. Якщо у вас є проблеми з вимовою слів або вивченням якогось акценту, ви також можете попросити чат джі пі ті пояснити вам вимову якихось звуків, слів або взагалі акценту. Але варто йому зазначити, щоб він дав вам все в деталях, надав схожі по звучанню слова та фонетику, щоб допомогти. А також можна поставити умови, щоб він зробив пояснення якомога простішим та зрозумілішим.
Також можна створити граматичні завдання саме для вас. Варто детально прописати час, форму завдання. Наприклад, це може бути завдання на Present Perfect і Past Simple, а формою завдання буде текст, пропуски в якому можна заповнити. А після їх виконання можете попросити пояснити правила використання в кожному реченні та вказати на ваші помилки, якщо такі є. Також можна попросити задати вам певну кількість питань для того, щоб протестити ваше розуміння матеріалу, який вам щойно пояснили, чи граматичного правила. Так, ви задієте активне навчання і дізнаєтеся про ваші слабкості. Взагалі, найголовніше, що я хочу сказати, це е, варто навчитись правильно будувати ваш запит та взагалі вміти надати деталі для точної роботи, щоб цей інструмент працював саме по вашим потребам. Також він може бути трохи неправий і видавати не те, але старайтеся перевіряти найважливішу інформацію і використовувати його з розумом на свою користь. Він гарно допоможе для середнього рівня, а ось початківцям потрібно бути трошки обережними. Отож, ми дійшли до кінця відео. Є велика ймовірність, якщо вам сподобалося це відео, то вам сподобається інші відео на моєму каналі, тому не забувайте ставити дзвіночок, підписуватися та переходити в мій інстаграм. Всіх люблю і зустрінемося в новому відео.